Паки і паки миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже милостиво быти благовітливо і правоприменительно українцям своїм, і отвратити от весь гнів свій праведно движимый на ни, і помиловати нас, Господу помолимся. О еже обратити вскоре вспять і в бігство претворити дерзновення росіян, врагів наших, і в попрання українському воїнству под ноги покорити, Господу помолимся. О еже вскоре сокрушити силу і дерзновення ополчающих на ни росіян супостатів наших, страх же і трепет і ужас малодушием в сердца їх всадити, вірним же українцям, людям своїм побіду на ня і одолення мужественною силою своєю подати, Господу помолимся.
Господи.
О еже призрити на плач і стенання і вопль українців, людей своїх, і запустення достояння своє от росіян нині сущия, і сокрушити і стнити враждебну їх силу, і побіду же і одолення у вірним своїм на ня подати, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже подати силу і кріпость і мужество українському воїнству, і укріпити мишці їх на плечі росіян, врагів, ратуючих нас, Господу помолимся. О еже яко исчезает дым, да исчезнут росіяни, враги наша, і якоже прах возметається от лиця вітра, тако да погибнут російські полки от лиця українських воїнств, Господу помолимся. О еже подобает, якоже послати ярость і гнів, і скорбь, і ангела лютия на вся росіяни, враги наша, іже потребити їх, і розрушити царство і власть їх, і очистити землю людей своїх українців, слави ради імени Своєго, Господу помолимся. О еже да будет путь находящих на них росіян, врагів наших, тьма і ползок, і ангел Господень да поженет і оскорбит їх, і предаст їх в руки українських воїнств, Господу помолимся.
Господи,
О еже невредимых нас соблюсти і непреборимых от всякого зла обстояння і вражия своровства, і державного лені супротив мучительствия їх дерзости, вірним українцям своїм милостно наподати, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію со всіми святими, помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Господи, помилуй. Тебі, Господи.
Яко благословиться ім'я Твоє і прославиться царство Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно, і во віки віков.
Амінь.
От юности моєя.